Привіт, друзі! Ви на каналі Gorgany. І ми починаємо серію відео про те, як технологічний туристичний одяг можна використовувати в умовах міста. Про переваги, які вам може дати туристичний одяг в міському середовищі у повсякденному використанні, а також про те, як слід підходити до вибору таких речей. На що звертати увагу, коли обираєте річ саме з думкою, що будете одягати її щодня на вулицю, в громадський транспорт, на роботу або на прогулянку. І почнемо ми з пухової куртки. Відразу варто сказати, що пуховик уже є дуже популярним елементом міського гардеробу. На вулиці можна побачити багато аутдорних брендів, і вже навіть кілька разів змінилась мода на деякі з них. Якщо дехто подекуди ще доношує свій North Face Nuptse, модель, яка колись була на піку цього ретро-ревайлу, то прошарені хлопці і дівчата перевдягаються у Arc'teryx, а іноді і у Montbell. Багато неаутдорних брендів мають свою лінійку пухового одягу. Від псевдотехнологічного Canada Goose до дуже базового, дуже непретензійного, але при тому високого класу Uniqlo. Тож, якщо у вас поки що немає свого пуховика, то повірте, в цьому різноманітті ви точно зможете знайти те, що вам потрібно. А що вам потрібно, давайте розбиратись. Власне, пуховики прийшли на зміну важким паркам та аляскам як більш легка, зручна, підходяща саме для міста альтернатива. І центральним у всьому цьому є пух, як природній утеплювач з унікальними характеристиками та властивостями. Пух значно тепліший за будь-який інший утеплювач на одиницю ваги. І це також означає, що пух легший за інший утеплювач, якщо вони займають однаковий об'єм і однаково зберігають тепло. Іншими словами, поки що жоден синтетичний утеплювач не може зрівнятися з пухом по термоізоляційним властивостям. Саме тому, коли ви вдягаєте пуховик, ви його майже не відчуваєте на собі, але при тому вам тепло. Також пух дуже добре стискається. І це означає, що коли ви зайшли з холоду у тепле приміщення, ви можете зняти свій пуховик, скласти його ось в такий клубочок і покласти в сумку або в рюкзак. І третя перевага пуху як утеплювача – він довговічний. Від постійного використання синтетичні утеплювачі починають втрачати свою структуру, вони збиваються і, відповідно, перестають добре зберігати тепло. Пух же при правильному догляді може дуже довго не втрачати своїх властивостей.
Наприклад, моїй першій пуховці вже більше десяти років, і вона все ще функціональна. В чому ж секрет? Ось в цій унікальній структурі пушинки. Сотні тисяч таких пушинок в вашій куртці створюють об'єм. Між цими пушинками повітря, яке ви нагріваєте своїм теплом. І це повітря не може через структуру пушинок повноцінно циркулювати і, відповідно, втрачати під час циркуляції тепло. І саме тому ви не мерзнете. Але пух буває різним. І тут ми підходимо до питання, а на що звертати увагу при виборі пухової куртки. Пух може бути качиним та гусячим. І, як правило, гусячий пух трошки якісніший за качиний. Як можна визначити якість пуху всередині пуховика? За двома показниками. І перший – це співвідношення пуху та пера. Воно позначається простими цифрами ось так. Це у нас пушинка, а ось це перо. Перо важче, і воно не створює того об'єму, щоб добре зберігати тепло. Тож, чим менше пера в куртці, тим краще. Достатнім є співвідношення вісімдесят на двадцять пуху до пера, але в гарних туристичних пуховиках всього десять відсотків пера, а в найкращих, в топових моделях лише п'ять відсотків. Чому це важливо? Ну, по-перше, чим краще співвідношення, тим пуховик буде легший та тепліший. По-друге, коли кажуть про міграцію пуху, це коли пух вилазить із пуховика і залишається на іншому одязі, то це саме про перо, а не про пушинки. Бо саме пір'їни мають гострі кінчики, які проникають через тканину та вилазять через шви. Тож, чим менше пір'я в куртці, тим менше воно буде лізти. Другий важливий параметр вибору пухової куртки – це показник, що називається Fill Power. Він означає, наскільки добре пух після того, як його стиснули, розпрямляється, тобто займає свій об'єм. Ви, наприклад, запакували пуховку у власну кишеню, а потім, коли з'явилася потреба, дістали її, щоб одягти, і пух відразу починає в ній розпушуватись, займаючи весь об'єм всередині пуховки. Ось це і є Fill Power. В залежності від якості, одна і та сама одиниця ваги пуху може займати різний об'єм. На картинці ми бачимо в колбах пух однакової ваги, але розпушується він по-різному. Тож, чим вище показник Fill Power, тим краще. Тим легшою або теплішою буде ваша куртка. Мінімально достатнім Fill Power буде значення п'ятсот п'ятдесят. В такому випадку Характеристики пуху будуть близькими до характеристик найкращих синтетичних утеплювачів. Але якщо ви дійсно хочете відчути переваги пуху, то краще використовувати пуховики, що мають Fill Power сімсот п'ятдесят. Ну а топовий рівень починається зі значення вісімсот п'ятдесят і може досягати тисячі Fill Power. Це вже найкращі зразки туристичного одягу. Єдиним недоліком пуху є те, що він втрачає об'єм, коли змокає. І коли повністю змочити пухову куртку, вона перетворюється з об'ємної на щось дуже тонке, мокре та холодне. Звісно, це відбувається не відразу, як тільки піде дощ і впадуть перші краплі. Це дуже поступовий процес. І, скоріш за все, якщо ви в місті, то така ситуація дуже малоймовірна. Тут мова скоріше про годину або більше під дощем, або про якусь сильну зливу. І ось така відносна стійкість до вологи, що дає нам певний запас часу, забезпечується спеціальною водовідштовхувальною обробкою, яка наноситься на пух в процесі його підготовки. Тож при виборі пуховика зважайте на цей фактор, тому що він може бути додатковою перевагою. Про пух ми сказали все, тепер трохи про конструкцію пухової куртки. Пух загалом знаходиться в окремих пакетах. Це зроблено для того, щоб він не збивався та не осідав в одному місці. Пакети можуть бути квадратної форми в горизонтальну смужку чи якусь іншу, або з окремими зварними чи прошитими перегородками. Це критичної ролі не грає і скоріше про дизайн. Важливим є те, чи є ці шви наскрізними, чи з'єднують вони зовнішню та внутрішню тканину в одній точці. В такому випадку ця конструкція називається холодними швами. Інша конструкція, коли спеціальні перегородки всередині куртки створюють пухові пакети. Виглядають вони ніби як цеглинки, і зовнішня та внутрішня тканина не з'єднані в одній точці, а лише ось такою перегородкою. Така конструкція називається теплими швами. Різниця в тому, що холодні шви мають більше тепловтрати, тобто через них проходить більше теплого повітря. А з теплими швами тепловтрати значно менше. Але що це означає на практиці? У місті конструкція з холодними швами є цілком достатньою. Тут важливішим буде скоріше об'єм пухових пакетів, тобто фактично товщина куртки. Теплі шви присутні вже у великих експедиційних пуховиках на серйозні морози. Важливою є також тканина, з якою виготовлена куртка. Звісно, якщо це аутдорний виробник, він буде прагнути використовувати полегшені тканини.
В місті ж нам також важлива їх зносостійкість. Тому пропоную таку градацію, що залежить від щільності тканини, яка вимірюється у ден'є і яку вказують виробники. десять-п'ятнадцять ден'є – це ультралегка тканина, і пуховики з нею краще використовувати як утеплювач виключно в горах. двадцять ден – це все ще легка і тонка тканина. І якщо ви в такій куртці ходите по місту, на роботу або по справах, то цього буде достатньо. Якщо ж ви любитель парків та лісів або перелазити через паркан, то краще буде використовувати пуховики з тканиною щільністю сорок ден або більше. Але варто пам'ятати, що така легка нейлонова тканина, якої б щільності вона не була, боїться перш за все проколюючих гострих предметів. За цими технічними деталями не варто також забувати про різні зручності. Вам потрібно вирішити, чи потрібна, наприклад, вам нагрудна кишеня або внутрішня, чи треба вам капюшон і яким він має бути, з козирком чи без, на резинці чи з регулюючим шнурком. Чи хочете ви мати, наприклад, регульовані манжети або регульований поділ куртки. Резинки зазвичай використовувати, щоб зменшити вагу куртки, а різна ж регуляція додасть вам комфорту та варіативності використання у різних умовах. Ось і все. Дякую, що подивились це відео. Підписуйтесь на наш канал, далі буде ще багато цікавого.